Ситуація на фронті продовжує залишатися напруженою. Українські захисники мужньо протистоять ворожому тиску. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 113 бойових зіткнень. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Розкажіть, які місця залишаються найбільш складними?
Ну, ви правильно сказали, ситуація залишається без особливих змін, тож напрямки ударів противника залишаються ті ж самі. Концентрація сил, концентрація боїв, взагалі ключова точка зараз війни на Сході – це Покровськ. Точніше, навіть траса Павлоград-Покровськ Константинівка. Оце основна логістичний маршрут, який забезпечує наші сили на півночі Донецької області. Там їх взагалі тільки два залишилося. От, а Покровськ є таким важливим логістичним хабом. Тому ще можна говорити про початок минулого року. Росіяни визначили саме цей напрямок як пріоритетний для того, щоб перерізати логістику і зайти в тил нашим силам, які обороняють агломерацію, північну агломерацію, ще нашу Константинівка, Дружківська, Краматорськ, ну і таким чином зруйнувати нашу оборону. Це їм не вдалося з наскоку. Далі відбувається спроба охопити Покровськ, перерізати комунікацію або на вході, або на виході з нього, тобто на трасу Покровськ-Павлоград на південному заході від Покровська, або дорогу на Константинівку на північ, на північний захід від Покровська, Мирнограда. І от в другому напрямку вони успіху, на жаль, добралися. В районі Воздвиженки фактично вони вийшли вже на трасу, на нашу. На західному ділянці вони дійшли і навіть перейшли за дорогу, важливу логістичну трасу Покровськ-Межова. Це і дорога, і залізниця, але до Покровської, до Павлоградської траси їх наші сили не пустили. Це в ході от таких останніх тижнів, навіть місяців вже можна говорити, дуже кривавих боїв на Покровському напрямку, противник вимушений призупиняти наступ, перегруповувати сили, переміщувати їх з інших ділянок. Ось цим обумовлено певне затухання боїв на Покровській ділянці. Це не ворог зупиняє наступ, це його зупиняють Збройні Сили України, і він буде намагатись відновити ситуацію. Ну, зараз от у нас раз вже ж вниз пішли на південь, на карті Курахове, бачимо район Курахового. Там дійсно складна ситуація. Теж залишається ворог, взагалі цей задум ворога убезпечити свій лівий фланг і боротьба йде за залишки Курахівського виступу. Там наші оборонці тримають оборону, вперто тримають оборону по рубежу Сухі Яли вздовж траси Запоріжжя-Донецьк. Але ворогу вдалося прорватися на південному березі річки Вовчої. От, і там знову утворився такий виступ ворожий. Фактично противник намагається охопити нашу оборону. Ну, в кращому випадку, я сподіваюся, що наші сили зможуть вийти з цього мішка, але при будь-якому розкладі це успіх противника, тому що він згладжує, скорочує лінію фронту, і якщо йому це вдасться, то відповідно ці сили він зможе перекинути знову ж таки на північ, на Покровський напрямок. Це південь. На півночі Покровськ залишає в тилу від наших сил, які обороняють от з фронта ту ділянку, Константинівський напрямок, Краматорський напрямок, це Торецьк, це Часів Яр. І тут, ну, одночасними ударами з Покровськом ворог намагається прорвати нашу оборону, захопити Торецьк. Там тривають міські бої, важкі міські бої. Більшу частину міста ворог вже, на жаль, захопив фактично. І Часовий Яр. Часов Яр, там триває оборона, триває тривалий вже час. Не вдається росіянам зайти в місто, тому вони здійснюють охоплюючі спроби охопити місто з флангів, таким чином захопити його. Далі у них і там, і там це маршрут на Константинівку. Але допоки Часів Яр стоїть, фактично вони не зможуть рухатись на Констанцу, залишаючи Покровськ як вузол оборони наш в тилу.
Це надто небезпечно. Чи вистачить сил у противника одночасно на всі ці операції? Ну, я не готовий сказати. Резервів у них насправді не так багато. Тим більше, що вони потрібні їм і на Курській ділянці, де просто Путін нервує, тормошачи своїх генералів відбити Курщину. Так і, що важливо для нас, для нашої оборони, це Куп'янсько-Лиманський напрямок. В чому тут суть? Розрізавши нашу оборону між Лиманом і Куп'янськом до рубежі річки Оскол, ворог тепер намагається з району селища Терни, повторює фактично минулорічну спробу з Тернів пробиватись на південь, на Лиман. І якщо, це вже стратегічний задум, якщо йому вдасться справитись з Покровськом, на Торецьком і Часовим Яром, зайти на Константинівку, Дружківку, тоді їм для того, щоб Лиманський виступ наш, сіверський виступ весь зрізати, їм знадобиться сікущі удари, флангові удари. Це ще більше сил потрібно. Звідки Путін збирається для реалізації своїх планів брати солдатів, брати техніку, хто зна, але, очевидно, його генерали переконані, що у нього бездонна кубишка. Тож бої дуже жорсткі. Курщина. На Курщині маневрена оборона. Кожен раз, коли мене питають, там, а що на Курщині, от яким населений пункти ми взяли, які здали, це не важливо, що ми там утримуємо, що ми взяли, що здали. Це там президент може говорити, що там це Курськ, це розмінна монета, там якісь території ми зможемо обміняти на інші території з Путіним. Чи будуть ці перемовини, чи не будуть, хто зна. А війна йде зараз. І Курськ, він саме для того і розпочинався Курська операція, для того, щоб скувати резерви ворога, для того, щоб відтягнути по максимуму їх з інших ділянок і нанести їм максимальну поразку. Тут нам не важливі ні Івановки, ні Петровки, ні Сідоровки їхні. Якщо треба, є потреба, є оперативна тактична необхідність захопити населений пункт, ми його захопимо. Якщо є необхідність відійти, то ми відійдемо. Це от якраз в цьому і полягає перевага маневреної оборони. Це складний дуже спосіб ведення бойових дій, але найбільш ефективний. На Курщині ми тримаємо ініціативу саме завдяки цьому. І втрати противника за півроку, ну приблизно хтось із колег рахував, прирівнюється, якщо не помиляюсь, з Бахмутською операцією, Z-блогери Її вже називають Бахмут 2.0. От. Ще, певно, раз уже про блогерів заговорив, то, певно, до Покровська слід знову ж вернутись. Русня дуже боїться, насправді, що зараз на Покровському наступі, на напрямку, наші сили перейдуть в контрнаступ. Там була низка контрударів, і за концентрацію сил для оборони вони роблять висновок, що наші сили можуть просто цей покровський виступ їхній відрізати сікущими ударами до Селідова, ну, як один з варіантів, який найбільш поширений серед російських воєнкорів. От, і нанести їм поразку там остаточно, у них фактично паніка. Це от вам оцінка противником наших сил. Так що бої дуже тяжкі, ситуація на фронті важка, але і у Росні не вважають її успішною, переможною. Це там тільки в штабі у Білоусова і Путіна можуть говорити про те, що ми тримаємо ініціативу по фронту, все, СВО йде по плану, ні. Все значно не так райдужно і для ворога.
Дякую за такий детальний та дуже вичерпний аналіз. Ще хочу вам поставити запитання щодо ЧАЕС, бо сьогодні БПЛА РФ атакував саркофаг ЧАЕС. Думаєте, це була спланована атака саме у Чорнобильську зону?
Я не знаю, відверто скажу. Ми тут сперечалися з одним знайомим навіть, а що ж таке, чому не змогли захистити Чорнобиль? Тому що Чорнобиль близько до лінії фронту. Якщо тут в Києві ми сидимо і шахеди долітають десятками, одиницями, а до Львова там точно одиниці долітають, то через кордон їх летять десятки. Кожної ночі з різних напрямків десятки шахедів прямують. І далі треба розуміти алгоритм роботи ППО. Починається все з роботи радіотехнічних наших підрозділів в радіолокації. Вони виявляють всі ці цілі і дають з них координати для мобільних груп територіальної оборони, протиповітряних сил, які в своєму квадраті несуться на перехоплення цих шахедів. Адже відстані великі, а шахеди насправді вони не такі великі. Та й літак не така велика ціль, щоб її з кулемета поцілити там за 10 кілометрів. Встигли, перехопили, не встигли, не перехопили, далі воно летить. Наступні групи його перехоплюють. От і виходить, що до Києва там чи до Рівного долітають одиниці. А близько до кордону час на реакцію дуже короткий. Фактично це хвилини. І тому сказати, що ступінь перехоплення там над Сумщиною чи над Чорнобильською зоною така ж сама, як і на Київщині, наприклад.